16 на годиннику, в ефірі новини ТСН онлайн. З вами Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про складну ситуацію на фронті. Зокрема, росіяни за 3 кілометри від Куп'янська. Німецький оборонний концерн «Rheinmetall» невдовзі відкриє вже другий завод в Україні та чергові брехні ФІЦО для російських пропагандистів. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок і починаємо. Візитівку Харкова, будівлю Держпрому планують відновити якнайшвидше. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Питання у фінансуванні. Зараз фахівці ведуть перемовини з ЮНЕСКО щодо подальшої долі споруди. Один з її корпусів уражено напередодні, туди влучила півтонна російська авіабомба. Які пошкодження має будівля, про попередні висновки експертів Вікторія Стрельцова розкаже.
Роботи зі збереження будівлі Держпрому у Харкові тривають вже другий день. Насамперед потрібно закрити контури пошкодженої будівлі. Волонтери та комунальні служби забивають вікна фанерою, аби погодні умови не сприяли подальшій руйнації стін. Другий день всередині співробітники прибирають свої потрощені кабінети, а посадовці тим часом шукають кошти на глобальний ремонт. В облраді кажуть, розраховуватимуть на обласний бюджет та міжнародних партнерів, вестимуть перемовини з іноземними благодійниками, фондами та, звісно, з ЮНЕСКО. Адже будівля з 23-го року перебуває під захистом цієї організації. Наразі фахівці проводять експертизу на пошкодження, щоб надати представникам ЮНЕСКО детальну інформацію.
У нас знищено майже 700 віконних, скажімо так, пройомів. Можуть бути ще скриті руйнування, тому так само всі експертні дослідження, звичайно, що відповідно будуть там призначені. Сама, тобто будівля, сам відповідно конструктив постраждав, скажімо так, порівняльно з іншими там будівлями при влученні ФАБ 500, не відповідно досить серйозно, однак, звичайно, що всередині там руйнування досить такі масштабні.
Нагадаю, що наш Держпром росіяни атакували 28 жовтня ввечері. Тоді 9 людей зазнали поранень. Бомбу вагою півтонни запустили на п'ятий поверх. Там було приміщення суду та департамент агропромислового розвитку. Співробітникам, що працювали в зруйнованих кабінетах, нададуть робочі місця в інших корпусах. Держпром – перша висотна будівля Харкова і візитівка міста. Тож всі сподіваються на її відновлення.
Про нього багато кажуть в якихось таких кількісних характеристиках. Перший хмарочос радянський, перша монолітна залізобетонна будівля. Це все не про емоції, не про відчуття, не про дух, це про якісь кількісні показники. Насправді Держпром є демонстрацією реальності мрії. Коли в 25-му році, 1925 році, 100 років тому, люди, які знаходилися в важкій кризі, змогли замріяти отаке, і в них вийшло. І це найкращий доказ того, що мріяти корисно.
Держпром для Харкова – це символ, ну, такий, як Нотр-Дам в Парижі, чи, я не знаю, там Білий дім в Вашингтоні. Я знаю історію цього міста. Тут чого тут тільки не було. Значить, тут, наприклад, от в під'їзді напроти, я ще не підходила, там залишився ліфт оригінальний 1928 року, в якому досі є ліфтерша.
В 1925 році цю будівлю почали зводити за унікальною технологією із залізобетонних конструкцій. Із такою ж міццю асоціювали і харків'ян на початку вторгнення. Незламне та залізобетонне місто – це гасло лунало звідусіль. Та насправді, як бачите, ламається і залізобетон під такими постійними обстрілами. Тож разом з відбудовою споруди вкотре постало питання посилення захисту міста, яке за останні 2 дні обстріляли з авіації вже 4 рази. За цей час маємо 4 загиблих та кілька десятків поранених. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+1.
Київ цієї ночі вже 19-й раз за жовтень відбивався від дронової атаки. Внаслідок падіння уламків шахеда постраждали багатоповерхівки та дитячий садочок. У дев'ятиповерхівці загорілося кілька квартир на другому і третьому поверхах. 9 людей постраждали, серед них дитина. З будинку евакуювали 18 мешканців. Також надзвичайники врятували кота. Квартира, у якій перебувала тварина, повністю вигоріла. Врятованого кота рятувальники передали господарю.
Видно, осколки пролетели выше, пока мы спали. Вот. Оттуда летіло, вот пробило. И вот тут. Вон двери насквозь пробиті. Я же оно над дверью вот зеленую, видите, он? Да, выщербнуто. Вот тут туда аж вон осколок полетел.
Окупанти просуваються на Донеччині. Так, за інформацією аналітичного ресурсу DeepState, ворог, вочевидь, окупував Богоявленку та Новоукраїнку, що на Вугледарському напрямку, а також зміг дещо просунутися у Селидовому на Покровському та у Ясній Поляні на Волноваському відтинках фронту. Генштаб цієї інформації не коментує, водночас повідомляє, що найбільше загострення зберігається одразу на двох напрямках фронту. На Покровському загарбники за підтримки артилерії та авіації 43 рази штурмували навколишні населені пункти. Найзапекліші бої тривали поблизу села Промінь. Приблизно стільки ж ворожих атак відбулося і на Курахівському напрямку. Окупанти атакують наші позиції біля Новоселидівки, Максимільянівки та Трудового. ЗСУ на окремих напрямках контратакують ворога та намагаються зупинити його подальший наступ. Загалом на фронті відбулося 175 бойових зіткнень.
Безпілотники, що супроводжуватимуть танки на полі бою. Німецький оборонний концерн Rheinmetall об'єднує зусилля із хорватською компанією DOK-ING, що спеціалізується на робототехніці. Угоду підписали сьогодні і, як заявив очільник хорватського підприємства В'єкослав Маджетіч, потреба у сильнішій та самодостатній європейській оборонній промисловості ніколи не була такою високою, ніж зараз. Перший прототип такої безпілотної машини для розмінування представлять у 2025 році. БПЛА зможуть розміновувати, допомагати із протиповітряною обороною та розвідкою. Нещодавно компанія Rheinmetall в ексклюзивному інтерв'ю для ТСН розповіла, що вони вже запустили в Україні один спільний завод і ще один запрацює невдовзі. Новина про це неабияк збурила Кремль, там вже сипали погрозами знищити підприємство. Армін Паппергер, гендиректор німецького оборонного концерну, поділився, що нині його компанія працює посиленими темпами, аби допомогти Україні.
And especially our ammunition factories are working in three shifts.
Особливо наші заводи з виробництва боєприпасів зараз працюють у три зміни.
Our powder factory is working 24/7.
Порохові заводи працюють 24 на 7, працюємо навіть по суботах та неділях.
We work Saturday and Sunday also in this area. We do at the moment everything to help.
Ми робимо все, щоб допомогти вам.
First factory is now running, and Ukraine Defense Industry is our partner.
Перший завод уже працює. Українська оборонна індустрія – це наш партнер. Зараз у нас є виробниче підприємство і підприємство з обслуговування.
And we have now a production plant and a maintenance plant.
Наприкінці року ми вже матимемо першу надсучасну бойову піхотну машину «Лінкс» в Україні.
We will have end of this year the first very modern infantry fighting vehicle Lynx in Ukraine.
На цей момент ми обслуговуємо бойові машини піхоти, але також головні бойові танки.
And we want to build it also very soon, also on the Ukrainian.
Тож це дуже продуктивне спільне підприємство. І це перше спільне підприємство, де в нас більшість акцій.
At the moment, we make maintenance on the infantry fighting vehicles.
Про те, яке озброєння стало найефективнішим на полі бою в Україні, що у планах постачати нашій армії у майбутньому та як росіяни готували замах на гендиректора Rheinmetall, ви можете подивитися у ексклюзивному інтерв'ю кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко на нашому YouTube-каналі. Повна версія вже доступна для перегляду. Скандальне інтерв'ю словацький прем'єр говорив із підсанкційною російською пропагандисткою Ольгою Скабєєвою. Роберт Фіцо розповів кремлівській ведучій про втому на Заході від розв'язаної Росією війни і висловив бажання приїхати до Москви на 9 травня, на 80-ту річницю завершення Другої світової. Скандальний політик часто вирізняється проросійськими тезами у своїх заявах. Зокрема, торік заявив, що у 2014 році українські нацисти і фашисти вбивали російських громадян на Донбасі та Луганщині, а у річницю повномасштабного вторгнення заявив, що війна почалася через розгул українських неонацистів. А нещодавно Фіцо взагалі сказав, що хотів би відновити із Кремлем нормальні відносини після закінчення бойових дій.
Ukraine.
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 Ukraine. Ukraine. Ukraine.
Секретні файли Білого дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Сікрет».
Сполучених Штатів. Сполучені Штати.
Сполучені Штати США.
Сполучені Штати.
Сполучені Штати Америки.
Ексклюзивний проєкт ТСН. Чому Росія напала на нас?
YouTube канал TSN.UA, 31 жовтня, 20:00.
Здавати лише бронежилети і каски Міноборони спрощує повернення майна військовослужбовцям, а також впроваджує нові зразки екіпірування. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав Рустем Умєров. Отже, більше не треба буде звітувати за таке майно, як спальники, каремати, фляги та навіть ложки. Про потребу у таких змінах військові говорили вже неодноразово. І тепер спрощене звітування за майно впроваджено наказом Міноборони. МСЕКи покращення. Чинних очільників МСЕК не допустять до роботи в оновленій системі лікарських комісій. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на прес-службу Міністерства охорони здоров'я. Інші ж лікарі, які зараз працюють у МСЕК, зможуть податися на роботу у лікарні із нового року, але за певних умов. Основними критеріями, за якими їх відбиратимуть, буде ведення лікарської практики. У МОЗ пояснюють, потрібно, щоб експертизу проводили лікарі, які мають актуальний рівень медичних знань. Нагадаю, напередодні Верховна Рада підтримала законопроєкт про вдосконалення роботи МСЕКів. Його вже відправили на підписання президенту. Після цього він набуде чинності. Справи, які вже прийняті на експертизу до МСЕК, передадуть у нові комісії зі збереженням черги розгляду. Рішення, які МСЕК ухвалить до 31 грудня, будуть чинними. Переглядатимуть лише ті справи, за якими правоохоронці проводять розслідування або за якими законодавці визначать категорії для перегляду відповідно до останнього рішення Ради національної безпеки і оборони України. Вчитися на власних помилках, але зробити це системою в усій армії. Аналіз бойових ситуацій, так зване After Action Review у силах оборони використовують лише окремі командири, каже боєць 47-ї бригади і режисер Олег Сенцов, який у Києві презентував документальне кіно «Реал». Його вже встигли подивитися на кінофестивалі у Карлових Варах. Це 1,5 години бою, які випадково зняла камера Сенцова на шоломі. Такі матеріали мали би вивчатися у кожному підрозділі на майбутнє, але аналіз помилок поки не найсильніша риса сил оборони, поділився колишній бранець Кремля в інтерв'ю моїй колезі Марічці Падалко. Маючи чимало підстав для демобілізації, Сенцов налаштований воювати до перемоги, адже, як ніхто, вивчив Путіна і знає, що той не зупиниться.
Ми плутаємо наше бажання З реальної ситуації. От треба от цього позбутися, розумієте? Позбутися, дивитися вже дорослими очима на цю проблематику. На нас напав ворог, який хоче знищити нас як націю, знищити нас як державу, територіально нас роздробити і захавати більшу частину. Все, і все от його мета. І він поставив цю мету, і Путіну байдуже на все інше.
Чи готовий Сенцов пожертвувати рідним Кримом заради закінчення війни, ставлення до мобілізації і якими очима дивляться реальну українську війну з окопа іноземці? Повну версію інтерв'ю дивіться на YouTube-каналі ТСН. І буде не зайвим на наш канал підписатися, натиснути лайк та дзвіночок, бо так на Ютубі заведено, ну і це допоможе поширенню відео. Його побачить більше людей. Далі повертаємося до новин. НМТ, а не ЗНО. Національний мультипредметний тест проведуть і в 2025 році. Таке рішення підтримала Верховна Рада. Абітурієнти складатимуть три обов'язкові предмети – українську мову, математику та історію України. Ще один предмет залишається на вибір – іноземна мова, біологія, географія, фізика, хімія або українська література. При цьому ДПА, державну підсумкову атестацію, не відновили у 4, 9 та 11 класах школи. Відповідно, НМТ складатимуть лише ті із випускників, хто хоче вступити до вишів. У свої 16 вона вже створила додаток для туристів і вже представила у кількох країнах. 11-класниця Олександра займається програмуванням уже кілька років. Мріє, щоб завдяки її застосунку якомога більше людей дізналися про мальовничі куточки України. Додаток тестувала наша Галина Капустинська.
Вона вмикає ноутбук, робить кілька натискань, і ось на екрані з'являється її застосунок.
Тобто це те, що бачить вперше користувач.
У свої 16 Олександра може похвалитися власною розробкою застосунку для смартфонів.
Давним-давно мріяла створювати щось у сфері IT, і коли я прийшла до ліцею, я змогла це робити, тому що у мене були відповідні ресурси, були люди, які мене підтримували.
Одинадцятикласниця технічного ліцею. В неї в арсеналі вже був досвід розробки додатку. Перший створила ще в 9 класі, але він був для аграріїв. Про допомогу туристам замислилася за кордоном, коли виїхала після повномасштабного вторгнення.
Прогулюючись різними містами, я бачила неймовірні просто архітектурні пам'ятки, але я бачила тільки гарну оболонку. Я не розуміла, що це за будівля, що за значення вона має для цього чи іншого міста.
Так в неї зародилася ідея додатку, назвали його Flexify, і він має допомогти користувачам дізнаватися історію архітектурних об'єктів з різних куточків світу.
Вони можуть сканувати будівлі, дізнаватися більше про історію, таким самим занурюючись більше у культуру держави, міста, не знаю, взагалі всього, де вони подорожують.
Акцент Олександра поки зробила на українських архітектурних спорудах, які постраждали або були зруйновані через війну, якими були до і якими стали після.
І щоб запобігти тому, що люди їх просто-напросто забудуть і зітруть зі своєї пам'яті, я хотіла зробити так, щоб вони про них згадували, вони їх пам'ятали.
Свій додаток Олександра презентувала вже на кількох міжнародних конкурсах у Румунії та Туреччині.
На них саме я і розповідала про свій проєкт, і про Україну, про нашу культуру, дізнавалась про їхні культури.
Ідею вже привітали і в Державному агентстві з розвитку туризму. Там кажуть, такі розробки допомагатимуть розвивати туризм, зберігатимуть культурну спадщину. Хоча й визнають, програм або грантів, які заохочують молодих розробників працювати в цьому напрямку, в них немає.
Але саме такі цікаві і новітні додатки і digital-інструменти допомагають відкрити такі куточки нашої країни, які ще на сьогодні не всі про них знають, але вони є неймовірно чудовими.
Наразі Олександра шукає партнерів, які могли б допомогти удосконалити застосунок і завантажити його на маркетплейси. Галина Капустинська, Данило Лисенко, ТСН 1+1.
Пізнавати нашу прекрасну країну ніколи не пізно. Робіть це із натхненням. Ну і на цьому випуск новин завершено. Побачимося о 18:00. І не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Побачимось.